В ефірі.
Так, доброго дня, шановні. Сьогодні у нас засідання постійної комісії Війтівецької сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток та благоустрою, комунальної власності, житлового комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Голова зборів Мартинюк Віталій Якович, присутній Пастернак, Гнатюк і Чорний, запрошені Кулиничі. Так, питання. Порядок денний у нас сьогодні такий. Про відмову в наданні дозволу на розроблення проекту із землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність громадянам для ведення особистого селянського господарства Голібену Віктору Валерійовичу. Друге питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди підгородництво. І третє. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Доповідає Кулинич.
Так, розглянувши заяву Голібена Віктора Валерійовича про надання дозволу на розробку проекту відведення для ОСГ під особисте селянське господарство, проведено аналіз чинного законодавства, а саме пункт 27 підпункт 5 Прикінцевих положень Земельного кодексу, який забороняє безкоштовну приватизацію та розроблення технічних документацій, надання дозволів на розроблення технічних документацій. Отже, Війтівецька сільська рада вирішила відмовити у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для ведення особистого селянського господарства Голібену Віктору Валерійовичу орієнтовною площею 2 гектари за межами село Торчин. Потрібно роз'яснити заявнику, що дане рішення може бути оскаржене в суді, так як в нас утворена комісія з розгляду скарг. І дане рішення набирає чинності з моменту прийняття його. І контроль за виконання даного рішення склад на постійну комісію, голова якої Мартинюк Віталій Якович. Ось такий проект рішення.
Все, голосуємо за 4, проти 0, рішення прийнято. Друге питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою.
Звернулися два громадяни, вони просять дозволу на розроблення проекту землеустрою для відведення земельної ділянки в користування під городництво. Тобто Війтівецька сільська рада вирішила надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди під городництво Паламарчуку Івану Петровичу орієнтовною площею 0,60 га, яка розташована за населеним пунктом село Сенки, і Чешку Олександру Юрійовичу Орієнтовною площею 0,6 га, розташована в межах села Лісогірка, там, де колишня була пасіка. Ну, рекомендуємо замовити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в проектній організації, яка має відповідний досвід, ліцензію, і контроль за виконання даного рішення покласти на комісію, голова якої Парфенюк Віталій Яковлевич. Виїжджали по тих заявах на ті земельні ділянки, дійсно там кущі ростуть і люди викидають сміття. То отакий проект, що дійсно людина буде в оренді тримати, платити якісь кошти і буде хоча б не засмічена дана територія.
Ну, да. Чи добре засмічено. Ні, ну якщо буде щось робити, то
Ну, надіюся. Ну, якщо він хоче в оренду, буде договір оренди, у нас то
ну, хай буде.
Десь в другому місці рядом.
буде відповідно дивитися.
Підмістяться.
Хай бере.
Да, так, голосуємо за 4, проти 0, не утрималися.
Це наробляться ще.
Ну, 200 гектарів ще мало.
Третє питання про затвердження технічної документації.
Це треба наробляться.
Надійшло до Війтівецької сільської ради 20 заяв. Це технічне рішення, можна сказати, це присадибні земельні ділянки або земельні ділянки, які було надано рішення на них 90-х років, поки не вступив в силу земельний кодекс. На даний момент це дозволяється приватизація земельних ділянок. Отже, Війтівецька сільська рада вирішила затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж в натурі та передати в приватну власність земельну ділянку Білому Андрію Степановичу площею 01440 га, це присадибна земельна ділянка Качанівка, вулиця Миру, 69. Данилишину Руслану Святославовичу загальною площею 0,25, також присадибна земельна ділянка, село Війтівці, вулиця Незалежності, 24. Танцюрі Олександру Юрійовичу, земельна ділянка площею 0,25 га, присадибна земельна ділянка, провулок Лесі Українки, село Сулківка. Герасимович Олександрі Яковлині, земельну ділянку 0,25 га, присадибну земельну ділянку, село Війтівці, вулиця Південна, колишня Радгоспна. Белсі Федору Миколайовичу, присадибна земельна ділянка площею 0,25 га, село Качанівка, вулиця Зелена, 12. Брюхачу Анатолію Васильовичу, присадибна земельна ділянка 0,25 га, село Мар'янівка, провулок Центральний. Шмаль Валентині Володимирівні, присадибна земельна ділянка 0,25 га, село Семки, вулиця Ярова, 15. Левицькому Роману Андрійовичу, присадибна земельна ділянка площею 0,2243 га, село Качанівка, вулиця Незалежності, 34. Янюку Миколі Володимировичу, присадибна земельна ділянка площею 0,25 га, село Терешпіль, вулиця Перемоги, 9. Степчуку Івану Сергійовичу, присадибна земельна ділянка 0,25 га, село Лісогірка, вулиця Центральна, 28.
Пункт другий. Затвердити технічну документацію землеустрою та без передачі її в приватну власність, так як в 90-х років вона вже була передана цим рішенням. Вишнівській Марії Павлівні, спадкоємець Вишнівська Антоніна Володимирівна, земельна ділянка площі 0,25 га, присадибна земельна ділянка, село Торчин, вулиця Берегова, 18, архівне рішення 93-го року. Вишнівська Марії Павлівні, спадкоємець Вишнівська Антоніна Володимирівна, земельна ділянка підведення особистого селянського господарства площею 0,22 га, 0,2293 га, вулиця Берегова, 18, село Торчин, архівне рішення 93-го року. Іваниці Олександру Петровичу, земельна ділянка 013 га, присадибна земельна ділянка, село Дубрівка, вулиця Хмельницька, 72, архівне рішення 94-го року. Білому Андрію Степановичу, земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства площею 0,3550 га, село Семки, вулиця Лесі Українки, архівне рішення 99-го року. Куцвіцькій Валентині Михайлівні, земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства 0,11 га, за адресою село Війтівці, Незалежності 41, архівне рішення 99-го року. Герасимович Олександрі Яківні, земельна ділянка 0,18 га для ведення особистого селянського господарства, село Війтівці, вулиця Південна, колишня Радгоспна, 38, архівне рішення 94-го року. Михайловському Івану Мартиновичу, земельна ділянка площі 02868 га для ведення особистого селянського господарства, село Семки, вулиця Жукова, 22, архівне рішення 93-го року. Горбачуку Ярославу Григоровичу, спадкоємець Горбачук Надія Іванівна, земельна ділянка 016 га для ведення особистого селянського господарства, село Семки, вулиця Лесі Українки, 18, архівне рішення 93-го року. Косвіцькому Івану Миколайовичу, спадкоємець Косвіцький Віктор Іванович, земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства площею 0,34 га, село Качанівка, вулиця Богуна, 35, архівне рішення 93-го року. Косвіцькому Івану Миколайовичу, спадкоємець Косвіцький Віктор Іванович, земельна ділянка 0,25 га, присадибна земельна ділянка, село Качанівка, вулиця Богуна, 35, архівне рішення 93-го року. Та Коровецькому Володимиру Профіровичу, спадкоємець Шмаль Валентина Володимирівна, земельна ділянка площею 02609 га для ведення особистого селянського господарства, село Семки, вулиця Ярова, 15, архівне рішення 93-го року. І остання заява Янівку Володимиру Володимировичу, земельна ділянка площею 025 га, присадибна земельна ділянка, село Терешпіль, вулиця Перемоги, 10, архівне рішення 93-го року. Контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію, голова якої Віталій Якович. Ось такий проект рішення.
Все, голосуємо. За 4 рішення прийнято. Все, дякую за увагу. Все. Що?
Віталій.
Ну,